Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми опинимося у казці. Кругом себе повернись та у казці опинись. Жили собі дід та баба. Жили вони в будиночку, не в самому високому і не в найнижчому. В будиночку якого кольору жили дід та баба? Так, в будиночку жовтого кольору. Замісила баба тісто та спекла колобок. Поклала баба колобка на полицю простигати. Вибрала вона полицю не середню і не найвищу. На яку полицю поклала баба колобка? Так, на найнижчу. І ось колобок засумував. Як ви думаєте, чому? Мабуть, тому, що вже знав, що його казка має поганий кінець. Давайте допоможемо колобку та розкажемо казку по-новому. І обов'язково в ній буде гарний кінець. Тож почнемо. Набридло колобку лежати на полиці. Він зістрибнув з неї та покотився по доріжці. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому хто? Заєць. Та не заєць, а зайці. Не один, а скільки? Три. На чому спускаються зайці? На парашутах. А скільки парашутів? Три. Чого більше? Зайців чи парашутів? Порівну. Однаково. Якого кольору парашут знаходиться найвище? Парашут зеленого кольору. А який парашут найнижче? Червоний з жовтим. Наш колобок зустрінеться з тим зайчиком, який приземлиться останнім. Якого кольору парашут приземлиться останнім? Так, парашут зеленого кольору. А чому? Бо він найвище, тому і приземлиться останнім. Наш зайчик не хотів їсти колобка. Він багато чого розказав колобку. Як ви думаєте, про що міг зайчик розказати?
Покотився колобок далі, а назустріч йому хто? Вовк. Але вовк сховався. Сховався він на тому малюнку, де дуб вище за ялинку. Якою цифрою позначений цей малюнок? Так, це малюнок з цифрою 3. На ньому дуб вище за ялинку. Ось ми й знайшли з вами вовка. Але вовк був не злим, а добрим. Посміхнувся він колобкові та побіг собі далі. Колобок покотився далі та зустрів ведмідя. Ведмідь шукав галявину з грибами та не міг знайти. Давайте йому допоможемо. Знайдіть галявину, на якій білий гриб вище мухомора. Де знаходиться ця галявина? Вгорі, посередині або внизу? Так, ця галявина знаходиться внизу. Ведмідь подякував за допомогу та побіг собі далі. А тим часом колобок зустрів лисичку. Вона приготувала сюрприз. Але спочатку запропонувала колобкові сісти на пеньок. Знайдіть не найвищий і не найнижчий пеньок. Якою цифрою він позначений? Знайшов і колобок свій пеньок. Він позначений цифрою 1. А лисичка загадала нову загадку. Догадайтесь, що приготувала лисичка? Це не кисле, і цих предметів не два. Що це? Так, це торт. Вирішив колобок пригостити всіх тих, кого зустрів у лісі. Тепер колобок запропонував свою загадку. В чергу за тортом запропонував вистроїтися тваринам так, щоб перший був найнижчим, а останній найвищим. Подивіться уважно та поставте героїв казки по порядку за зростом від самого нижчого до найвищого.
Перевірте себе, чи так у вас вийшло. На цьому наша казочка скінчилась. Ми розказали її по-новому, і вона має дуже гарний кінець. Ви молодці! У вас все вийшло. До нових зустрічей!